Вітру нема вообще. Трошки. Всім доброго дня. О, голуби як сразу пасуться на травки які. Ну, ще камушки собирать і все. Це там скошена трава шпариш. Як наче пшениці насипали з медом. Ну що, вон. Слава Україні, героям слава, ми з України. Вон якось купили убирать пір'я, голубятнику. Що листя собирать можна. Сьогодні на ринку були з сином. Пшениця, кукуруза, все по 100 гривень. По 100 гривень. Сьогодні день був хороший, сьогодні відпочиваю, завтра відпочиваю. 2 неділі працював без вихідних.
Був би вітерок, би зараз би вгору всі пішли б. А що вітерка немає? Ну і то, що то, говорю. Жилами работають. Нічого, ще октябрь місяць, чи жовтень місяць, листопад. Птиця вся жива, я говорю. Ти хоч потихоньку, говорю, не гребися, говорю. Це предназначено, Таня, для листя, говорю. А не цього, з кукурузині корні виривати.
Граблі забиті.
А?
Ти за граблі забив, спадають.
Да, я тобі лучше граблі б дам, добувати ті граблі, говорю. А це спеціально вже ти ж купила для чого? Ну,
Для пір'я.
перья собирать в голубятниках по вулиці, говорю, тут говорю. Чи купили на 3 дня, говорю.
Да.
Думаю, щоб ще один вихідний сходити.
Погано заробляють чи що?
Щоб ще вихідний сходити заработати.
Да.
Коли ти вже прийдеш, щоб я приїхав, в тебе голуби літали, говорю. Ти, наверное, зимою будеш сніг косить. Розгортати, говорю.
Дай Бог, щоб він був.
Бажаю всім гарного дня, гарного вечора, гарних вихідних. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Нічого, нічого. Скоро будут некоторые показывать. И некоторым будут показывать друзья. Говорю. Ті, що не будуть літати, як вони їх будуть брати, не будуть вириватися. Говорю. Дивитися не будуть.